Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами тему, як же навчитися говорити українською. Як? І моя порада для вас залишається незмінною. Читаємо твори класиків української літератури. Читаємо. Потихенечку читаємо і вчимося переказувати сторіночку за сторіночкою і бажано вголос. І сьогодні я хотіла б познайомити вас саме із романом відомого українського письменника, а якого? Саме Михайла Стельмаха. І це його роман, який має ось таку цікаву назву. Кров людська не водиця, проливати не годиться. Тема землі, тема боротьби за землю, через яку людина убиває людину. Брат убиває брата. Чи є це доцільним? Михайло Стельмах стверджує, що земля залишиться, а людина є неповторною. Вона ніколи не повториться. Тож пам'ятаймо, кров людська не водиця, проливати не годиться. До речі, саме оці рядки були взяті з української народної пісні про Олексу Довбуша, де теж говориться про те, що вбивати людину не можна, бо вона неповторна. А ще є один із найвідоміших, скажу так, творів української літератури, саме який написала жінка, письменниця Ольга Кобилянська, який має ось таку назву «Земля». І саме в цьому творі теж розповідається про братовбивство. Брат убиває брата, рідний брат убиває рідного брата. Через що? Через спадок, через землю. І отримавши цей спадок, отримавши, знищивши свого рідного брата, розуміє, що земля така, йому не потрібна. Тож вивчаємо твори української літератури, читаємо історію нашого народу і потихенечку опановуємо українську мову. А з вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам добра, миру, щастя. До побачення!